Друзі, доброго дня! І сьогодні у нас на тесті Subaru Legacy дві тисячі двадцятого року на повному приводі. Ця машинка на повній комплектації. Ну і давайте пробіжимося по комплектації. Що в нас є? Перше, це безпровідна зарядка вашого мобільного телефону, система AutoHold, система Start-Stop, система, е, Hands-Free, підігрів керма, е, адаптивний круїз з утриманням в полосі, радар ще у нас є, ле-, лепестки та пам'ять сидінь. Ну і, со-, звісно, є підігріви сидінь задніх та передніх. Кожаний салон, люк, є абсолютно все для комфортної їзди. І вона ще їде. Їде вона, повірте мені, дуже добре. Друзі, а ви подивіться, яка вона гарнюня. Виглядає просто космос. дві тисячі двадцятий рік, повторююсь. Люк. По комплектації машина є все. То приїжджайте на площадку AutoPOINT Київ, і я вам все розповім.